Мир вам, браті і сестри. Звісно, що ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. На жаль, Трамп цього не пам'ятає, тому в Москву сьогодні прилітав Віткофф, а не стратегічна ракета. Це я до того, що сьогодні весь світ святкує 80-ту річницю ядерного удару по Хіросімі. Колись, 80 років тому, американці таки вміли закінчувати війни. Щоправда, у них тоді не було Віткоффа. Гадаю, насправді Трамп не хоче домовлятися з Путіном, він насправді хоче все-таки попробувати оці санкції. Чому? Інакше б він послав кого-небудь іншого. Адже всі вояжі Віткоффа, що в Московію, що на Близький Схід, не були вдалими. Тобто жодний не був вдалим. Він провалив все. Але давайте зізнаємося собі, що насправді ми не розуміємо, чого хоче Трамп. Ми якось всі неправильно трактували його наміри. Якось чомусь нібито само собою зрозумілим стало говорити про те, що він хоче зосередитися на Тихоокеанському регіоні, що він уходить з Європи, що він хоче відірвати Московію від Китаю, як свого часу його попередники відірвали Китай від Московії. Насправді його попередники Китай від СРСР не відривали. Китай і так тоді був в жорстокому протистоянні з СРСР з перестрілками на кордоні. Китай дуже довго сигналізував Сполученим Штатам, що він хоче якось вибудувати стосунки, і нарешті Сполучені Штати тоді зглянулися. І тут навіщо відривати Московію від Китаю зараз? Для чого? Для того, щоб їх кредитувати, хто їх буде утримувати? Нехай Китай кредитує, нехай Китай утримує, нехай у Китаю буде цей головняк. Сполученим Штатам воно ні до чого, вони колись уже годували їх ніжками Буша, от ніжками Трампа вони їх годувати не хочуть. І якось попри всі вади Трампа, а найголовніша вада Трампа – це те, що він все-таки не любить Україну. Так от, попри всі ці вади, у Заходу нарешті з'явився енергійний лідер. Він, звісно, божевільний, але, мабуть, енергійний лідер і має бути божевільним в цьому божевільному світі. НАТО зараз більш міцне, ніж за останні 25 років. Воно озброюється, європейці озброюються. Криво, туго, але порівняйте з тим, що було навіть рік тому. Не впізнати. Щодо зосередженості на Тихоокеанському регіоні, ми теж цього якось не сильно бачимо. Трамп не запобігає перед союзниками Сполучених Штатів в цьому регіоні. Таке враження, що він все спихнув на них. Допомагають фактично тільки Філіппінам. Всі розуміють, що Філіппіни повноцінно не зможуть протистояти Китаю, але принаймні зможуть їх зв'язати.
І Філіппінам змушені будуть допомагати і Канада, і Австралія, і Південна Корея, можливо, і Японія. Тобто Америка не там, а де вона, вся ця Америка? Європа зараз готова більше платити за присутність Америки в Європі, ніж раніше. Америка в Європі, Америка в Закавказзі. 8 числа головний азербайджанець і головний вірменин приїжджають до Трампа для того, щоб Трамп санкціонував мир між ними. Дресирує Індію. Теж ми всі думали, що Індію вони будуть протиставляти зараз Китаю, що хочуть, щоб всі інвестиції перетекли з Китаю в Індію. Така собі альтернатива. І, можливо, так воно і є десь там, але насправді Трамп зараз дресирує Індію. Звісно, за допомогою України або під приводом України. Що Індію буцімто не хвилює те, що за ті гроші, які Індія сплачує за московицьку нафту, московити вбивають українців. Індія пручається, стосунки зараз напружилися зі Сполученими Штатами, є антиамериканські, антитрампівські заяви Моді і інших всіх цих індійців, але Трамп погрожує закрити для індійців фармацевтичний ринок в Сполучених Штатах. В Індії якісь мільйони людей задіяні в фармацевтичному виробництві. Індія може втратити 64 мільярда доларів в цьому році, якщо Трамп це таки зробить. На перепродажі московицької нафти Індія, можливо, отримує, не знаю, мільярда 3, хай поправлять економісти, якщо знають, але це порівняно невеликі цифри. І, звісно, Індія має в цьому смислі зламатися. Цікаво, що погрози Трампа обмежити доступ московицької нафти на ринки не призвели до підвищення цін на нафту світових. Тобто реально в світі надлишок нафти, і якщо туди буде поступати іще менше московицької нафти, цього особливо ніхто не помітить. Мова також іде про впровадження нових санкцій проти тіньового флоту. Ви вже знаєте, яка там була ситуація, що спочатку оці всі роки європейці і британці накладали санкції на компанії, яким належать танкери тіньового флоту. Але це все компанії офшорні, фейкові, тимчасові, і це жодним чином не впливало. Тоді почали накладати санкції конкретно на танкери. Після цього їх уже намагаються не пускати в порти цивілізованих країн, принаймні. Тобто це почало діяти, і якщо приєднається Трамп до такого роду санкцій, будуть дотримуватися більш жорстко, то це буде впливати.
Між іншим, Головне управління розвідки України могло би зайнятися відстежуванням танкерів оцих. От. Тобто, якщо постійно буде жива активна карта перебування танкерів тіньового флоту, а це, мабуть, можна зробити і за допомогою супутників, і за допомогою агентури, навіть тоді, коли вони виключають трекери, чи як так це називається, на судах, то це буде хороша річ. Це буде сильніший удар, просто така наявність активної карти танкерів тіньового флоту, ніж удари по московицьких нафтопереробних заводах. Коротше, Індія і танкери тіньового флоту. До речі, про Індію Маск почав нападати на Індію за те, що Індія цензурує інтернет. Насправді на Індію треба нападати за те, що вона дискримінує християн, мусульман, сікхів, нагів та інші поневолені народи. Тобто це не має бути такою країною. Насправді це тюрма народів, і ті народи мають звільнитися. Ці поневолені і дискриміновані конфесії так само мають звільнитися. На місці Індії мають бути щонайменше 20 держав, і всі вони мають бути прозахідні. Хоча одна-дві можуть бути пропакистанськими. Коротше кажучи, це все завдання завтрашнього дня, але про це треба замислюватися. Тим часом московицький Центробанк погіршив прогноз по цінах на нафту до 55, але ми розуміємо, що буде значно нижче. І всі інші банки це розуміють, 60 банків в РФ зараз в стані предбанкрутства. Це не означає, що Московія не зможе воювати далі, але у неї будуть додаткові труднощі. Кожна додаткова трудність – це дуже добре. Коротше, поки що ініціатива за Сполученими Штатами. Сполучені Штати розрулюють, Сполучені Штати лякають, Сполучені Штати наїжджають, Сполучені Штати змушують рахуватися з собою абсолютно всіх. На жаль, просідає Європа, навіть найкращі європейці, поляки обрали якогось Мурзика президентом, якого, як і багатьох із них, не цікавить, що буде з Польщею у 2026 році. Його цікавить, що було у 1943 році. Людина досі воює з українською повстанською армією. Української повстанської армії давно нема. Є Збройні сили України. Йому би подумати про Збройні сили України, які є трошки сильніші, ніж українська повстанська армія, але цей хлопець переймається волинською різаниною. Він не любить Україну. Всі нещастя Польщі за всю її історію були пов'язані з тим, що поляки недостатньо сильно любили українців. Щойно вони давали волю своїй нелюбові, так у них все починало йти погано. Всі їхні нещастя. Дяка Богові, зараз в Польщі є достатньо багато людей, які нас люблять. Але тим не менше, бачите, обирають таких президентів. Проблеми є навіть у найкращих європейських народів. От народи Балтії мають кількасот кілометрів кордону з Московією. Вони там будують укріплення. Більше ніж за 3 роки повномасштабної війни з Україною вони, будучи страшенно занепокоєними агресивністю Московії, побудували 25 кілометрів укріплень. Вони нічому не вчаться, ні наші друзі в Балтії, ні наші брати-поляки. От американці, між іншим, вчаться. Бачите, Трамп висловлювався проти України і так йому подобався Путін, але зараз за останніми опитуваннями в Сполучених Штатах там виділили 8 пунктів, за що американці найбільше незадоволені Трампом. На другому місці це невдала політика щодо України. Тобто американський виборець хоче, щоб Трамп поактивніше допомагав Україні, і Трамп змушений це враховувати. Трамп вчиться. Це зовсім не означає, що за тиждень він не розвернеться на 180 градусів. Взагалі може бути все, що завгодно, і ми побачили з вами за останній рік, що справді може бути все, що завгодно, але тим не менше якось він здатен змінювати свої підходи. Взагалі на сьогоднішній день в західному світі Сполучені Штати, хоч як би ми до них не ставилися, єдина країна, яка здатна реагувати на виклики, здатна змінювати свої підходи. І це дуже добре, що Україна – це є предмет не тільки зовнішньої американської політики, але так само і предмет внутрішньої американської політики ось уже 12 років. Така поважна інформаційна платформа, як Reuters, пише сьогодні про призначення начальника Бюро економічної безпеки України. Тобто поважна американська платформа, яка взагалі займається проблемами всього світу, в тому числі Китаю, Індії, Близького Сходу, Тихого океану, торгівельних воєн, звертає увагу на призначення дрібного чиновника в Києві. Я, наприклад, не знав, що його нарешті призначили, і навряд чи запам'ятаю ім'я цієї поважної людини. В принципі, наплювати, є він, нема його, а Reuters не наплювати. Американцям, виявляється, не наплювати, тому що Україна – чинник їхньої внутрішньої політики. Але мушу вам сказати, що доти, доки головним чинником української внутрішньої політики не буде братство, нічого доброго з нами не станеться. Партії, дяка Богові, вийшли з моди, тепер в моді батальйони, бригади і корпуси. І добре було би, якби так лишалося і надалі. Братство – це батальйон в центрі Тимура, головного управління розвідки, активно воює, воює прямо зараз, бере полонених, знищує ворогів, тримає оборону, виходить в тили ворога. Братство, як і всі відділи на фронті, потребує, звісно ж, вашої допомоги або принаймні вашої уваги.
І нагадую вам, що можна рекрутуватися до братства. Якщо ви християнин, то незалежно від вашої конфесійної приналежності, ви можете бути в братстві, молитися і стріляти разом з нашими добрими хлопцями. Тому що братство – це не тільки військовий відділ, не тільки відділ головного управління розвідки, високоефективний, але також це ланка войовничої церкви. Власне, ми можемо сказати, що братство – це озброєний авангард Вселенської церкви. По-моєму, це чудово. Тому, рекрутуючись до братства, ви вступаєте не тільки у взаємостосунки з силами оборони України, не тільки у стосунки з головним управлінням розвідки. Ви, найголовніше, вступаєте у тісні стосунки з Богом. Господь наш Ісус Христос сказав: не мир приніс я для вас, але меч. Ви можете взяти меч, який Христос приніс конкретно для вас. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, незалежно від того, що буде після ультиматуму Трампа, Україна обов'язково переможе.